Мешканці Роменського району погналися за двома зайцями та спіймали обох. Аби зібрати гроші на потреби лікарні, вирішили привезти у місто гучну різдвяну виставу. Чого не вистачає пацієнтам та як пройшло театральне дійство, дивіться у сюжеті.
У дитячому відділенні Роменської районної лікарні критично не вистачає нормальних ліжок. На часі дня і нові комплекти постільної білизни. Гроші на такі витрати у бюджеті не передбачені, каже головний лікар.
Кошти, вилучені від продажі квитків на сьогоднішню виставу, будуть направлені на зміцнення матеріально-технічної бази дитячого відділення, на придбання сучасних меблів для дитячого відділення. Для 15 тисяч дітей, яких ми обслуговуємо в нашому регіоні, це буде такий різдвяний, скажімо, подарунок.
Допомогти лікарні з вирішенням цієї проблеми узялися місцеві підприємці та громадські організації. Кажуть, можна було би просто допомогти грошима, але з'явилася краща ідея.
Ціль була яка? Не просто допомогти лікарні, там, закупити мебель і все, що їм потрібно, а об'єднати в місті і підприємців, і міську владу, і громадські організації, і також, щоб мешканці міста також прийняли участь, тому що це робиться перш за все для них.
У холі місцевого будинку культури справжній аншлаг, адже для роменчан приїзд театру такого масштабу – справжній різдвяний подарунок. На виставу прийшли з великими очікуваннями.
Посмотреть, развлечь ребенка.
Говорят, очень много декораций. В нашем городке такое не часто случается, поэтому мы с радостью купили билеты и с детками идем.
До Ромен приїхав театр із сусідньої Чернігівської області. Півсотні акторів та купа декорацій. Розпочинається вистава у ніч перед Різдвом. У залі немає вільних місць, половина глядачів – маленькі діти. Виставу дивляться, затамувавши подих. Півтори години захоплюючого дійства глядачі у захваті. Організатори задоволені, адже усе вдалося. Містянам подарували радість, а лікарні – гроші на нові ліжка. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.